Гімн української ідентичності. п'ятдесят три роки тому у Чернівцях вперше в прямому етері прозвучала легендарна «Червона рута» Володимира Івасюка. Співали цю пісню і сьогодні. Ремонти тривають. Заміна тепломереж, встановлення бордюрів та оголошення тендерів на ремонт тих вулиць, де дорога була без вибоїн ніколи. Що нині роблять у Чернівцях? У школах та садочках Чернівецької громади запровадили роздільний збір сміття. Як діти змалечку вчаться бути свідомими – ексклюзивний матеріал команди Сі чотири.
Гімн української ідентичності. п'ятдесят три роки тому у Чернівцях вперше в прямому етері прозвучала легендарна «Червона рута» Володимира Івасюка. Пожовклий папір, на ньому червоним кольором виведені слова, які нині знає кожен українець. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари.
Взагалі «Червона рута» з'явилася з рядок коломийок Гнатюка, де Володя знайшов в цих коломийках такі рядки: «Не збирала троєзілля червону рутоньку, та хотіла щарувати мене сиротоньку». Володя захопився цією легендою і почав шукати, ну, саме цією історією, почав шукати легенди, історії, різні м- записи про цю квітку.
Ці рядки написав Володимир Івасюк. Вперше наспівував їх у туристичному поході у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. А вже за рік привселюдно разом із Оленою Кузнєцовою заспівали «Червону руту» на театральній площі Чернівців.
Ось «Червона рута», ось грамота Василю Стефовичу, і ось вони люди людей тоді на площі, і саме виконання пісні «Червона рута», і знову ж подарунок Іллі Щербаковій.
З року в рік, як і понад півстоліття тому, на цій площі перед театром збираються люди, щоб разом виконати легендарну пісню.
Рута, червона рута, признайся мені, признайся мені,
Цьогоріч у Чернівцях навіть влаштували флешмоб. Усі заклади освіти колективами виходили та щодуху виспівували. Доєдналися і студенти Чернівецького національного університету.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода,
Студенти зазначають, «Червона рута» – це не просто пісня, а справжній символ країни, який кожен свідомий українець чує з дитинства.
Розповідає про, про, напевно, про те кохання, яке було дійсно колись. Ну, дуже сильна пісня і варто її пам'ятати.
Це культура, це один з символів навіть України, тому що я дуже люблю. Ну, дуже люблю цю пісню. Вона в мене взагалі асоціюється з футболом, з фанатами. Тому що знаю, що дуже часто її виконують футбольні фанати. Не дуже люблю слухати пісні на повторі, а от саме «Червону руту» просто обожнюю. Так, звичайно.
Я співаю не дуже часто, знаю також не повністю, на жаль, але я думаю, що це треба буде виправляти. Ось. Ну, скоріше за все, в мене вона асоціюється з чимось таким українським, таким національним.
Олена Крячко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях виставили на аукціон п'ять комунальних приміщень. Днями у Чернівцях стартує третя хвиля продажу комунальних приміщень. Про це повідомили на сайті міськради. На аукціоні планують продати п'ять просторів. Усі вони мають нежитлове призначення та розташовані у середмісті та ближче до спальних районів міста. Це такі адреси: Головна шістдесят шість, Кобилянської сорок три, проспект Незалежності сто двадцять п'ять, Руська п'ятдесят сім та Чехова вісім. Детальніше ознайомитися з об'єктами можна на сайті Прозоро. Тут повний опис і початкова ціна.
Хочуть справедливого суду. На центральну площу Чернівців вийшли невдоволені інвестори Ж К «Парк Авеню». Скандал довкола довгобуду на вулиці Рівненській триває. Десятки інвесторів вийшли на центральну площу міста, скандували свої вимоги та навіть перекрили проїзд для транспорту. Люди вимагають зустрічі з головою апеляційного суду та визнання майнових прав на куплені квартири. Нагадаємо, упродовж дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцятого років забудовник уклав з інвесторами попередні договори купівлі-продажу, за що його будівельна фірма отримала кошти. Однак з дві тисячі вісімнадцятого року роботи на вказаному об'єкті зупинились. Внаслідок цього майже двісті громадян залишились без квартир. Їм завдано шкоди на понад сто сімдесят три мільйони гривень. Остаточну крапку у цій справі має поставити суд.
Вулиця Жасмінна отримає новий асфальт, на що очікують жителі вулиці та як швидко закінчаться роботи. Вкриті пилом ями та мілке каміння. Саме з такими перешкодами кожен день зіштовхуються мешканці вулиці Жасмінна та водії з прилеглих вулиць.
Сергій Сербін щодня проїжджає цим шляхом на велосипеді. Каже, вулиця багатостраждальна.
Ну, дорогу, якщо поремонтувати, тут колись були, зробили взагалі е, бетонну дорогу. Хто робить бетонну дорогу на вулиці? Я це не, я це не розумію, не, не привітствую. І що з тої бетонної дороги? Одні гвозді торчать, щоб колеса попробивати. Я боюся їхати по ній, щоб колеса не попробивати. Бо там одні дроти. дроти. Бетонна дорога не, не для вулиці.
Буде не бетонна, а асфальтована. На ремонт цього відрізку вулиці міська рада Чернівців виділила сімнадцять мільйонів гривень. Вже провели тендер, за умовами якого підрядник має встелити асфальт, обладнати каналізаційні люки, встановити бордюри.
Це досить така вулиця не дуже така, як кажуть, ну, ефективна для, для руху машин. Це не таке, знаєте, хто там живе, хто рухається. Ну, ну поремонтувати треба.
Міська влада вбачає у цьому ремонті перспективу безпечного і швидкого пересування між вулицями Руська і Винниченка. Таким чином, проблеми завантаження цих двох шляхів, за словами директора департаменту інфраструктури, будуть вирішені.
Тому давно вже думали над вулицею, яка могла би з'єднати вулицю Винниченка і Руську, да, що можна було при якихось там, да, серйозних заторах можна було б тікати з однієї вулиці на іншу. Тобто можна з Руської, наприклад, да, зразу поїхати на Винниченка, минуючи оці от складні роз'їзди на вулиці Фастівській і Винниченка, да, або навпаки з Винниченка можна було би зразу попасти на вулицю Руську.
Мешканці вулиці Жасміна до реновації ставляться здебільшого позитивно.
Щоб зробити вулицю, щоб менше пилі було. А то йдеш там, а пыль все на тобі.
У департаменті інфраструктури зазначають, що в цьому році плани є не тільки на вулицю Жасмінну. Провести ремонти хочуть ще на кількох вулицях, зокрема Руській, Головній, Банковій, Заньковецької, Винниченка та Гузар. Містяни ставляться до таких глобальних ремонтів і змін позитивно і вважають, що будь-які покращення у місті тільки на користь інфраструктурі Чернівців.
У нас зараз і справді час тяжкий, але я вважаю, що ми не маємо упускати можливості щось покращити в нашому місті.
Економіка повинна працювати і роботи повинні виконуватися. Це є так званий економічний фронт.
Вже сьогодні у середмісті на вулиці Банковій теж кипить робота. Встановлюють бордюри, мостять тротуари. Микита Марчишин, Діана Чіга, Колена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Підготовка до зими триває. На вулиці Воробкевича завершують заміну мереж теплопостачання. Минулого року тут замінили лише частину ділянки, а вже цьогоріч працівники Чернівці теплокомуненерго продовжили роботи. На ділянці біля колишньої двадцять сьомої школи мають оновити понад сто метрів аварійної труби. Замість старих мереж встановлюють сучасні, попередньо ізольовані. Комунальники пояснюють, ця ділянка важлива, адже мова йде про магістраль діаметром п'ятсот тридцять міліметрів. Вона постачає теплоносій на верхню частину Південно-Кільцевої, а це більш ніж сто п'ятдесят багатоповерхівок. Загалом у місті аналогічні роботи вже завершили на дев'яти локаціях і проклали тисячу шістсот метрів нових труб різного діаметру.
Пошук роботи від складання резюме до співбесіди. У кар'єрному хабі «Вона» пройшов тренінг із фінансової грамотності та економічної спроможності. Ярослава Хижняк у хабі «Вона» не вперше. Жінка розповідає, мріє відкрити власну справу, тому старається відвідувати кожен захід, що стосується підприємництва та фінансової незалежності.
Мені подобаються абсолютно всі події, тому що для мене це розвиток особистісний. Сьогодні вже от пів, скажімо, теми пройшло, я почула багато вже цікавого нового. Надіюся, що це, це мені дасть поштовх на майбутнє взагалі, такий, знаєте, як крок зробити великий вперед і в своєму розвитку, і, можливо, навіть в фінансовому, кар'єрному. Тому дуже рада бути тут.
Разом з Ярославою двадцять панянок долучились до тренінгу Skill Lab «Успішна кар'єра». Спікерка заходу Світлана Калініна розповідає, подібні зустрічі допомагають жінкам краще зрозуміти ситуацію на ринку праці та об'єктивно оцінити власну роботу.
Сьогоднішній наш захід Skill Up насправді відкриває двері, які дуже часто ми просто не бачимо. Адже сьогодні в нас величезна кількість можливостей насправді на ринку праці. Я можу сказати, що, мабуть, зараз найкращий час для того, щоб відкривати власну справу або працевлаштовуватись.
Після проходження тренінгу учасниці отримали сертифікати. У хабі запевняють, це допоможе при працевлаштуванні.
Наші дівчата дізналися про наш тренінг, зацікавилися, оскільки наприкінці його проходження кожна з них може отримати якраз таки сертифікат від ю ен еф пі ей. І я думаю, що якраз таки наявність даного сертифікату доволі буде їм корисною у їхній роботі, тому що вона свідчить про те, що вони пройшли комплексний тренінг від нашої національної кар'єрної радниці Світлани Калініної.
Цей шестигодинний тренінг у хабі відбувається вже вдруге. Ірина Левкун додає, наступні планують зробити масштабнішими та залучити ще більше учасниць та спікерів. Андрій Голийчук, Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, тринадцятого вересня, відбулися прощання з воїнами, які загинули за волю і незалежність України. Сержанта Михайла Богачика в останній шлях провели в селі Клішківці. Матросу Олександру Григоряку останню шану віддали в селі Долішній Шепіт. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Патрульні поліцейські допомогли старенькій чернівчанці, яка впала з ліжка і не могла підвестися. Єдине, що робила, стукала, щоб її почули сусіди. Близько другої години ночі до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що невідома особа кричить та стукає у двері. До однієї із багатоповерхівок на вулиці Першотравневій одразу прибули поліцейські. Інформація підтвердилася. З однієї із квартир було чутно, як хтось просить про допомогу, але двері квартири ніхто не відчиняв. Сусідка підтвердила, що у квартирі перебуває жінка похилого віку, яка не ходить. Оскільки її життю могла загрожувати небезпека, патрульні прийняли рішення потрапити до помешкання. Усередині вони знайшли пенсіонерку, яка сиділа на підлозі та просила їй допомогти. Поліцейські попіклувалися про громадянку, а сусідка зв'язалася із сином жінки та повідомила про даний випадок.
Де ви? Ой, ви впали. Ой-ой-ой-ой.
Сползла.
Повзли. О, Господи, давайте вам поможемо.
Тут?
Добре, добре. Давайте.
Не, чтобы не поднимет тяжелое.
Ні, ти що, ми вас піднімемо, давайте, давайте. Чекайте, чекайте. О, так, опа. Тримайтесь, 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 тримайтесь.
Простір, у якому діти почуватимуться у безпеці, як буковинські правоохоронці працюють за методикою зеленої кімнати. Спілкування з неповнолітніми потребує особливої обачності та професіоналізму, особливо якщо мова йде про учасників чи очевидців злочинів та правопорушень, зауважує начальник ювенальної превенції Микола Басараб. Тому для кращої взаємодії правоохоронців із дітьми у відділах поліції облаштували кімнати, дружні до дітей.
Ми пропонуємо дитині обрати найбільш зручне місце для неї. Да? Тобто присядь, де тобі зручно, де би ти хотів присісти, щоб ми з тобою могли поспілкуватися. Відповідно, дитина обирає собі місце, де їй буде комфортно. Вона може сісти тут, да, може сісти за стільчик, може сісти на диван, може сісти біля цього столика.
У кімнаті діти можуть малювати, грати у настільні ігри та відволіктись від пережитих подій. Старший лейтенант з Новоселиці Роман Гуцу працює ювенальним поліцейським близько п'яти років. Каже, зелена кімната набагато привітніша для дітей, ніж звичний кабінет інспектора.
Зелена кімната в нас працює вже два роки, де ми вже де ми працюємо з дітьми. Працюю з дітьми, які в мене перебувають на обліку. На даний час у мене на обліку троє дітей. Є такі випадки, коли батьки, скажімо, що потрібно, щоб водночас були присутні, але не були в цьому приміщенні, тому батьки спостерігають за дитиною. Є відеокамери, де можуть спостерігати, де ми вже де ми працюємо з дітьми, також залучаємо без, постійно безпосередньо психологів.
Методика зеленої кімнати широко розповсюджена у більшості європейських країн та навіть передбачена міжнародним законодавством. У ювенальній поліції кажуть, подібні кімнати облаштовані не тільки у підрозділах поліції, а й у різноманітних центрах для реабілітації.
Європейське законодавство вимагає, щоб такі дії здійснювалися безпечним дорослим, тобто особою поліцейський, який спеціально навчений проводити опитування дітей, і він володіє знаннями, необхідними для застосування методик, дружніх до дитини.
Друга вимога – це здійснення таких дій, тобто опитування, інтерв'ю чи навіть превентивні заходи з дітьми в спеціалізованому приміщенні. Тобто таким чином реалізовується філософія «безпечний дорослий», безпечне місце і як наслідок дитина в безпеці.
На Буковині відкриті дев'ять кімнат, дружніх для дітей. Зокрема, сім з них облаштовані у підрозділах поліції. Максим Берник, Діана Чіок, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нова українська школа. Як випробовують освітню реформу у Коровіцькому ліцеї. У Чернівецькій області чотири заклади освіти долучились до пілотного проєкту нової української школи, ключової реформи Міністерства освіти і науки України. Один з експериментальних класів НУШ навчається у Коровіцькому ліцеї Чернівецької міської ради. Директорка закладу запевняє, школа й надалі буде розвивати напрямок НУШ, зокрема її навчально-методичну базу.
Ми завершили вже початкове навчання. Ми завершили минулого року вже перший цикл базової освіти. І на сьогоднішній день наші діти-пілотники і вся пілотна команда навчаються в сьомому класі.
У Чернівцях школи та садочки запровадили роздільний збір сміття. Як діти вже змалечку вчаться бути свідомими, бачила команда Сі чотири.
Це, мабуть, папір. Ось це картон. Ну, це, мабуть, теж відноситься до папіру.
А картон на що?
У нас тут картону немає. Мабуть, теж папір. Ну, да, у нас папір.
А що таке картон?
Картон це...
Це такий, як твердий папір.
Ну, значить, це все папір.
Майже те саме.
У четвертому ліцеї від вересня встановили сімнадцять смітників. Їх розмістили на кожному поверсі. За перший тиждень навчання навіть найменші учні навчилися, як правильно сортувати відходи.
Ось тут написано папір, і, і треба сюди викидати е, щось папірове. Наприклад, папір і все остальне. Ось пластик, тут все пластикове треба викидувати.
Школярі пригадують, раніше все скидали в один смітник, та тепер розуміють, для чого треба викидати папір окремо від органіки чи пластику.
Він дуже довго переробляється, сам папір. Е, а органіка, ну, так, теж не, і не довго, і не, і не швидко.
Треба викидати мусор там, де написано, що куди, бумагу, бутилки, скло,
А навіщо це робити, знаєш?
щоб не портити природу.
Для Злати сортування сміття – звична справа. Дівчинка робить так вдома і тепер тішиться, що дотримуватися правил можна і в школі.
У мене ще з маличку вдома було три ці ящичка вдома. Одне для органіки, другий для паперу і другий для пластику. Наприклад, якщо у нас є шкірка від банана, ми її з'їли, то не можна кидати до пластику, бо там Все зіпсується, попсується. Тому треба кидати у відповідний ящик, щоб все було прибрано і чистенько.
В четвертому ліцеї кажуть, із дітьми на початку навчального року провели бесіди про важливість сортування сміття. Пояснювали як маленьким, так і дорослим.
Для малечі потрібно більше часу. Ми їм навіть показували, водили. Е, Вони кидали, вони брали з класу, наприклад, е, шкірку від яблука або стаканчики, вони самостійно викидали. Ну, таке практично було. Е, Для старших це було легше, тому що вони вже самі знають, але з ними все одно проводилась така робота.
Батьки ініціативу підтримують, кажуть, вдома по можливості також сортують сміття.
Я за сортування сміття, так як в усій Європі. На жаль, у нас не дотримуються. Навіть поклали оці баки двокольорові, але наклейки всі плутають, ніхто не знає. Я працюю в садочку, так само сортуємо, особливо за те, що є в школі для батарейок. От, наприклад, не маю де винести, даю дітям і кажу, будь ласка, віднесіть в школу батарейки. Папір збираємо, банки окремо, все, я тільки за.
Кількість смітників та їхній зовнішній вигляд – картонні чи пластикові – кожний навчальний заклад визначає самостійно, з розрахунку на потреби школи чи садочка.
Досить зручно те, що ці сміттєві баки, які знаходяться в закладі, вони е, уніфікованого кольору. Тобто, якщо дитина звикла, що, наприклад, зелений колір, там, наприклад, я кажу, означає певний вид сміття, він в садочку це робить, після цього дитина переходить в школу, в школі він теж бачить, що зелений контейнер – це для сортування того самого виду сміття. Дитина звикає, і потім у нього не виникає питання, що робити далі з цим сміттям. Він вже знає, що папір має бути складений до паперу, пластик до пластика, органіка до органіки і тому подібне.
Впровадили цьогоріч сортування, зокрема й в позашкільних гуртках. В управлінні освіти додають, тепер спільно з департаментом транспорту закликають компанії, що займаються вивозом відходів, робити це роздільно, аби діти бачили, їхні старання не даремні. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.